Вітаю! На сьогоднішньому занятті будемо виконувати з вами загально-розвивальний комплекс вправ, направлений на мобільність грудного відділу спини, ребер, трохи порухаємо попереком. Чому це важливо і кому це важливо робити? Зараз здебільшого у людей переважно сидячий спосіб життя. Це учні, діти, які постійно в гаджеті, чи дорослі, які постійно сидять на роботі. І тому у нас зараз дуже сильно розповсюджені такі хвороби, як протрузія міжхребцевого диску і грижа міжхребцевого диску. А чому так відбувається? Тому що якщо немає руху, то міжхребцевий диск, він має таку техніку живлення, насос її називаємо. Тобто, коли він хребець стискається, він віддає продукти розпаду. Коли розтискається, він отримує нові для продовження свого існування, для живлення. І тому, якщо немає руху в спині, то з'являються ось такі подібні проблеми. Але перш ніж виконувати якісь вправи, треба розім'ятися. Тож, руки на пояс, ноги широко, нахили голови вперед-назад, ліво, вправо. Поїхали. Вперед-назад, ліво, вправо, вперед-назад, ліво, вправо, вперед-назад, ліво, вправо, вперед-назад, ліво, вправо. Оберти головою вліво. Раз, два, три, чотири. Вправо. Раз, два, три, чотири. Руки замочок зап'ястя. Потягнули пальці. Вирівнюємо руки 10, 8 раз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Руки на плечі, оберти плечима. 1, 2, 3, 4. Назад. Раз, 2, 3, 4. Вперед. Раз, 2, 4. Назад. 1, 2, 3, 4. Ноги ще трохи ширше. Руки перед грудьми, повороти тулубом вліво, вправо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Руки на пояс. Оберти вліво. Раз, два, три, чотири. В іншу сторону. Раз, два, три, чотири. Праву руку підняли, нахили вліво. Раз, два, три, чотири. Два, три, чотири. Раз, два, чотири. Раз, два, три, чотири. Ноги разом. Коліна розминаємо вліво. 1, 2, 3, 4. Вправо. Раз, два, три, чотири. На носки стаємо 10 разів. Раз, два, три, чотири, 5, 6, 7, 8, 9, 10. На місці кроком руш. І 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8. Руки на пояс. На носках ідемо. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. На п'ятках. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І на зовнішній стороні стопи. Раз, 3, 4, 6, 7, 8. Закінчили. Переходимо до вправ.
Вправа перша. Піднімаємо руки догори. Права нога, я її приклеїв до підлоги і нічого не роблю. Працюю тільки лівою ногою. Ліва нога йде вправо, я нахиляюся вліво, розтягую, ребра розтягую, грудний відділ спини, бока розтягую, максимальна амплітуда. І далі я переходжу на ліву ногу, на неї трошки сідаю, розтягую інший бік. Ось така вправа. Виконуємо 10 на одну сторону, 10 на іншу сторону. Підняли руки, максимально рівно, витягнулися до стелі. Ліву ногу поставили вправо, переставили. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Супер. Відпочиваємо. Тепер ми ліву ногу приклеїли, працюємо правою. Підняли руки, максимально витягнулись догори. Права нога йде вліво. Ми нахиляємось вправо, розтягуємо все і переставляємо вправо, присіли, розтягуємо інший бік. Робимо 10 разів. Поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, максимальна амплітуда, 9, 10. Відпочиваємо. Наступна вправа така, вона трошки легше для відпочинку. Ноги широко, руки перед грудьми. Ось так, бачите, вони зігнуті. Я буду ротація тулуба відбувається і витягую ручку. І в іншу сторону. Ось так виконується вправа. Намагаємось максимально додавати ротацію. Робимо 20 разів. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 10, 13, 14, 15, 16, 18, 19, 20. Супер. Відпочили. Ну, це була не важка вправа, тому називаються відпочили. Наступна вправа. У нас руки перед грудьми. Ліва нога ми приклеїли до підлоги, вона не піднімається. Правою ногою робимо крок в сторону. Сідаємо на праву ногу. Ось так. І лівою рукою тягнемось до правої стопи, а права рука йде в стелю. Дивимось в стелю. І піднімаємось. Ще раз пояснюю. Права нога в сторону, ліва рука до правої ноги, а права рука йде в стелю, очі дивляться в стелю. І піднімаємось. Робимо 10 разів. Перш ніж робимо, послухайте, дуже важливо у всіх цих вправах дуже важливо виконувати все амплітудно. Це дуже важливо, слідкуйте за цим. Тепер поїхали. Права нога в сторону, ліва рука, подивилися. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тепер в іншу сторону. Праву ногу приклеїли, лівою ногою будемо ходити. Ліву ногу відставили, права рука йде до лівої ноги, сідаємо на ліву ногу і дивимось у стелю. Ось так. Поїхали. 1. Скручуємо хребет. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Супер. Ну і наступна вправа. Вона теж розігріє нас, зігріє, розімне до наступних вправ. Але тут будьте дуже уважні. Я поясню по частинам. Ми стаємо обличчям в сторону. Права нога, ліва нога приклеєна, нічого не робить. Права нога у нас буде робити крок, крок назад.
Ще раз показую, дивіться. Крок, крок назад сіли. Крок, крок назад сіли. Ось такий рух ногами. Руками що ми робимо? Руки у нас тут. Ми робимо. Повертаємо тулубом і розвертаємось, скручуємось. Ось так. Угу. Робимо 10 разів. І 1. Сильно скручуємось. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ця вправа класна тим, що у нас з'являється додатковий мах руками. Тобто за допомогою цього маху ми можемо зробити трошки більшу амплітуду руху в тулубі, ротацію. Тепер в іншу сторону. Тепер ми праву ногу приклеїли. Лівою ногою робимо крок вперед з розворотом, крок назад, присіли. До вас показую. Права нога приклеєна, ліва нога вперед, ліва нога назад. Ліва нога вперед, ліва назад. Тепер боком. Ліва нога вперед, ліва назад. Ну і так само додаємо руки. Готуємося, руки. Поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Прекрасно. Відпочиваємо. І ще зробимо одну вправу в положенні стоячи, потім перейдемо на підлогу. Стаємо ноги на ширині плечей, тобто ширше ширини плечей, руки в сторони, нахилилися з рівною прогнутою спиною. Ось так.
І правою рукою тягнемось до лівої стопи, лівою рукою до правої. Тобто ось така у нас буде вправа. Робимо 10 разів. Поїхали. І раз, два. Спинка рівно прогнута. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Супер. Сідаємо в позу русалки, вона так називається. Ліва нога йде переді мною, лягає, права нога йде назад. Ось так. А збоку це виглядає ось так. Бачите, одна ножка піді мною, а інша переді мною. Нічого складного. Вправа для попереку трішечки, ви зразу зрозумієте. Ми сідаємо, спинку прогнули, ручки в сторону, абсолютно рівні. І ми будемо нахилятися і підніматися до торкання. Нахилилися, торкнулися, піднялися. Працюємо, ніби позаду нас стіна, і ми паралельно стіні ось так працюємо. Це дуже гарно для нашого хребта, бо робиться ось такі невеличкі нахили. Готуємося. Поїхали. Але давайте так. Якщо ви вже відчуваєте, що у вас є біль в попереку, то запам'ятайте, жодні вправи з біллю не можна виконувати. Тобто, якщо людина відчуває, що є десь біль при якійсь вправі, цю вправу категорично не можна виконувати. Чи зменшити амплітуду виконання. Тому будьте уважні. Сіли. Поїхали. Ось так торкнулися, піднялися. Готуємось 10 разів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Руки у нас на місці, нахиляється тільки спина. 9, 10. Супер. Змінили. Дуже багато дітей виконують цю вправу неправильно. А саме роблять ось так руки. При цьому спина залишається на місці. Це неправильне виконання вправи, воно нічого не дає. І дивіться момент, я забув сказати, що ми робимо нахил до тієї ноги, яка у нас попереду зігнута. Не до цієї, тому що інколи я і таке бачу. Але це неправильно. Тобто у мене нога права попереду, і я нахиляюся праворуч. Ще раз, сіли, прогнулися.
Лопатки ззаду з'єднали, ручки рівні. І поїхали. 10 раз. 1, 2. Працює спина. Розкриваємо ребра. Ось тут. Відчуваємо, як все працює. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Прекрасно. Наступна вправа. Змінили ноги. Ми додаємо об'єм руху, ви зараз зрозумієте. А я зараз спробую пояснити, що я маю на увазі. З цього положення ми торкаємось, ставимо пальці, праву руку ми накриваємо, ідемо півколо, малюємо, максимально ще ось тут собі розтягуємо ребра, розкриваємо грудну клітину і трішечки додаємо ротацію в хребті. Бачите, я груди повернув так, щоб у мене груди дивилися в підлогу. І потім я з цього положення повертаюся назад. Ще раз. Торкнувся, правою рукою півколо малюю, розтягую ребро, розкриваю грудину нашу і скручуюсь. Повертаюся. Обов'язково додаємо скрутку. Це дуже гарно для хребта. 10 разів. Поїхали. 1. Повернулися. 2. Повернулися. 3. Повернулися. 4. Амплітудно виконуємо. 5. 6. 7. 8, 9, 10. Супер, прекрасно. Змінили. Сідаємо. Так само виконуємо. Ставимо пальці, руку, малюємо півколо, тягнемось вперед, туди, максимально скручуємо спинку і повертаємось в вихідне положення. 10 разів.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Супер. Поки відпочиваємо, розтягнемо плечі і додатково потягнемо спинку. Стаємо на коліна, прогинаємось в плечах і трішечки пружинимо. Ніби намагаємось плечі покласти на підлогу, груди покласти на підлогу. Супер. Встаємо. Руки перед собою. Тепер ліву руку ми під праву проводимо. Праву руку ставимо, права рука згинається, натискаємо на неї і скручуємо додатково нашу спину. Дивимось очима в стелю. Зараз в іншу сторону ви будете краще бачити. Праву руку я засовую під ліву руку. Ліва рука згинається в ліктях, в лікті. І ліву руку витискаю, і вона допомагає мені сильніше скрутитися. Супер. Лягаємо на спину. Руки в сторони, праву ногу підняли, зігнули в коліні, кладемо її вліво. Слідкуємо за цим плечем, щоб воно не відірвалося. Ліву руку кладу на коліно і трішечки притискаю до підлоги. Розтягуємо м'язи спини, даємо ротацію хребту, що дуже корисно. І тепер ліву ногу так само. Зігнули в коліні, поклали вправо. Правою рукою взяли ліве коліно і притискаємо до підлоги. Слідкуємо за тим, щоб ліве плече не відірвалося.
Добре. І трішки покатаємось на спині. Ось так. 1, 2, 3, 4, 5. Супер. Наступна вправа. Ми сідаємо по-турецьки. Ось так. Ліву руку кладемо на праве коліно. Праву руку піднімаємо за голову. Ми будемо нахилятися ось сюди, лівим вухом до лівого коліна і підніматися. Будьте уважні. В чому? Дивіться. Ми ротуємо спину за допомогою того, що у нас ліва рука притягується. Бачите? Тобто в мене є два способи повернутися. М'язами спини повернутися, чи за допомогою руки я себе притягую. Так ось, нам треба, щоб ви притягували себе рукою. Праву руку піднімаємо за голову, спинка рівна, м'язи спини у нас розслаблені, а рука у нас навантажена, бо вона нас притягує. І ми розтягуємо. Ой, яка гарна вправа. Ось тут відчуваємо, як розкриваються наші ребра, як розтягується спинка, наші бока. І ще можна опуститися і додатково зробити вдих внизу для того, щоб ще ширше розкрилася грудна клітина. І ми будемо робити вдих якраз, коли будемо нахилятися. І видих. Нагадую про цю руку, це дуже обов'язково. Ми навантажуємо не м'язи спини, а навантажуємо руку. Поїхали. Потягнули себе. І 1. 10 разів. 2. Вдих. Видих. 3. 4. 5. 6. 7. 8.
9, 10. Супер. Тепер в іншу сторону так само. Правою рукою взяли, притягнули, скрутили корпус за допомогою руки, ліву руку за голову, правим плечем, правим вухом тягнемось до правого коліна. Поїхали, вдих вниз, видих. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Максимально розтягуємо ребра. 9, 10. Прекрасно. Наступна вправа буде у нас ось така. Трішечки попрацюємо нашими м'язами, не тільки на розтягування, а і навантажимо їх. Дивіться, я лягаю. У мене тіло одна лінія. Не ось так, я не зігнутий в тазу, а одна лінія. З цього положення я одну ногу верхню переставляю трохи вперед. Ліва рука в мене на лікті, права рука перед собою для рівноваги. Ми будемо піднімати таз догори. Ось так. Працюємо так 10 разів виконуємо. І 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Супер. Тепер трошки робимо складніше. З цього положення ми піднімаємо таз і піднімаємо ногу. Опускаємо ногу, кладемо таз. Працюють наші бокові ланцюги. Окей, ця інформація дуже складна, тому ми її упустимо. 10 разів. І 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Супер. Ця вправа дуже гарна для того, щоб трошки стабілізувати наш поперек, щоб м'язи тримали наші кістки. Щоб ніде нічого не блокувалося, не вилітало і так далі. Лягаємо на іншу сторону. Готуємося. І 1, 2, 3, 4. Дивіться уважно. Деякі роблять люди ось так, повертають тулуб. Цього не можна робити. Піднімаємось тільки строго по лінії. Без ротацій. Скільки там? 5, начебто. 6, 7, 8, 9, 10. Угу. І зараз ми будемо додатково піднімати ногу догори. Готуємося 10 разів. 1, 2, 3. Ай, блін, 4. Зараз трохи боляче мені. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Супер. На сьогодні наше заняття закінчується. Хто працював разом зі мною, той молодець. До побачення.